Всім доброго вечора. Вивчаємо Конституцію України разом. І зараз ми прочитаємо Закон України про державний гімн України. Стаття 1. Державним гімном України є національний гімн на музику Вербицького із словами першого куплету та приспіву твору Чубинського на такій редакції. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Приспів. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Стаття 2. Встановити, що урочисті заходи загальнодержавного значення розпочинаються і закінчуються виконанням Державного гімну України. Музичне виконання Державного гімну України здійснюється під час проведення офіційних державних церемоній та інших заходів. Стаття 3. Наруга над Державним гімном України тягне за собою відповідальність, передбачену законом. Це потрібно. Стаття 4. Цей закон набирає чинності з дня його опублікування. Президент України Кучма. Місто Київ, 6 березня 2003 року. Отак от.